До речі, ти помітив, як всі політики критикують ідею опитування, як вони бояться твоєї думки, переконують, що українці якісь дурні, неосвічені і не дай Боже у них щось питати. Вони дуже бояться. Якщо народовладдя реально запрацює, вони просто стануть непотрібними. Їх перестануть запрошувати на ток-шоу, спонсорувати їхні партії. Їх думка більше нікому не буде цікавою, бо все будуть вирішувати громадяни України. 25 жовтня ми можемо показати, що цей механізм має право на існування, і ніщо не заважає нам щомісяця або навіть щотижня говорити про важливе та дізнаватися твою думку. Не всі з п'яти питань подобаються? Окей? Знаходь це відео на офіційних сторінках та пиши в коментарях, про що ще ти хотів би висловитись як громадянин України. Легалізація зброї, подвійне громадянство, тривалість навчання в школі, єврономери, парламентська республіка та багато-багато іншого. Пиши, які запитання варто включити до наступних опитувань.